Вулиця Грушевського у Києві знову зібрала небайдужих українців, невдоволених владою, невдоволених тим становищем, яке склалося в країні. Цього разу лідером мітингу є колишній грузинський президент Міхаїл Саакашвілі. Досить емоційно він виступає і не зовсім легко розібрати навіть, про що він говорить. Але от бачимо, що доволі е, чималий натовп, і всі українці, які прийшли сьогодні сюди, говорять про те, що вони проти нинішньої влади, проти корупційної системи, яку очолює Порошенко, так заявляють. Ну от, чекаємо появи нового політичного руху. Скільки вже за часів незалежності з'являлося в нас політичних партій, політичних рухів, лідерів, всі вони приводили до одного і того ж результату. Олігархічна влада залишалась при владі і ніяких змін не відбувалося. Чи може змінити колишній грузинський президент Україну? Зараз відповісти на це складно. Будемо дивитися, як складатимуться події надалі.